Вітаю вас, друзі та колеги! Сьогодні поговоримо про пресотерапію. Пресотерапією називають також змінною пневмокорекцією або пневмомасажем. Вона має цілющий та профілактичний вплив на шкіру, тканини, внутрішні органи і організм людини в цілому шляхом програмованого змінного тиску в наповнених стислим повітрям еластичних манжетах. Манжети в різній кількості, що залежать від моделі апарату, об'єднуються в масажний костюм, який пацієнт одягає цілком або частинами, наприклад, тільки на ноги чи торс, що забезпечує максимальний комфорт під час процедури. Апарат пресотерапії виконує масаж кінцівок і фрагментів корпусу тіла за допомогою змінного за заданою програмою тиску повітряної суміші, закачаної в робочі манжети. Останні надягають на тіло пацієнта і закріплюються в заданому положенні. Хвилеподібна циркуляція повітря в костюмі пресотерапії надає стимулюючу дію на шкіру, підшкірну клітковину, м'язи, лімфатичні і кровоносні судини, нервові гілки і вузли. Масаж рефлекторно детермінованих точок і зон дозволяє домогтися ефекту навіть в тих частинах організму, що далекі від місця впливу. Апаратний масаж призначається при таких захворюваннях, дисфункціях і станах, як надмірна вага, місцеві жирові відкладення на сідницях та стегнах, целюліт, нависання шкірних складок, набряки кінцівок різної природи, знижений тонус і передчасна в'ялість шкіри, місцевий гемо- та лімфостаз, порушення тканинного обміну речовин, перш за все недолік ліполізу, відновлювання після травм кінцівок. В косметологічній клініці процедуру можуть призначити через кілька місяців після операції ліпосакції для якнайшвидшого відновлення тканин. Крім лікувальної дії, апарати пресотерапії застосовуються для профілактики розвитку варикозу, зниження місцевого і загального імунітету, схильності до набряків при порушенні обміну речовин, синдрому емоційного вигорання. У цілому пресотерапія може призначатися як загальнозміцнююча процедура без виражених показань. Компанія Alvi Prague виробляє три моделі апаратів для пресотерапії, які відрізняються сферою застосування, характеристиками та кількістю повітряних камер в костюмах пневмомасажу.
Кожен з клієнтів має змогу вибрати саме той апарат, який найбільше підходить за профілем діяльності закладу. Будь це відновлення, е, відділення реабілітації, косметологічний салон чи клініка пластичної хірургії.